Багатогодинні танкові та артилерійські обстріли, авіаційні удари, безперервні спроби ворожої піхоти штурмувати місто та сотні трупів знищеної русні на околицях. Це без жодного перебільшення. І це все про Бахмут. У тім пеклі не через своє бажання опинилися, але переважно з власної волі залишаються кілька тисяч цивільних, і вони щодоби гинуть та дістають поранень від московицьких снарядів. Утім, Бахмут стоїть і залишається українським. Олександр Моторний розкаже більше.
Кожен день дві-три хати горить, будинки запалюють.
Приватні будинки, багатоповерхові, крамниці, площі та цілі вулиці. Московити методично і цілодобово розстрілюють Бахмут. В місті, щоб тихо.
Нет.
Весь час стріляють, так?
Весь. И в день, и в ночи, и утром, и вечером.
Обвішаний коробками і пакунками, він важко дихає, натомість намагається усміхатися. Завдяки волонтерам з Естонії дядько Микола розбагатів на їжу та дві ковдри. А це, жартує чоловік, вже майже перемога, принаймні над одним тутешнім ворогом.
Холодно. Понимаете? Холодно.
Аби хоч трохи урівняти власні шанси у протистоянні з січневим холодом, пані Ганна цілодобово топить буржуйку у власній квартирі і щоранку виходить полювати на паливо.
І ночі топимо, і днем топимо, холодина страшна. І дрова, і пелети шукаємо. Я хожу, дрова собираю, там он дрова пиляють, мелочь падає, я собираю, розтаплюю.
Щоразу такий похід може завершитися непоправним. Все навкруги розтрощене і понівечене московицькими мінами, снарядами та бомбами з ракетами. Вони вибухають у Бахмуті сотнями щодоби, цілодобово.
Може, десь сховаємося тут.
Із неймовірним ризиком, але життя у місті жевріє. Втім, лише в одній, дальній від фронту частині. Ближче до Бахмутки, тутешньої річки, на вулицях геть порожньо. У середмісті відлуння артилерійських обстрілів помітно посилюється і навіть добре чути час до часу потужні кулеметні черги. Місто обороняється нині фактично більше, ніж на 180 градусів.
Тут тихо не буває ніколи. Це сьогодні ще тихо, ну, по наших мірках. Оце тихо, так. Да. Нема такої хвилини, щоб щось не летіло кудись.
Шлях сполучення із містом, кажуть українські військові, так само цілодобово під ворожим вогнем.
Градами дорогу кожних півчаса. Навмання, авось пройде і це. Не повну касету, а по 6-3, як коли.
На півночі й зі сходу, за лівим берегом річки, у південно-західному передмісті та частково на траверзі автошляху Бахмут-Костянтинівка тепер проходить передова.
6300.
Тобто це на такій відстані вже ворог?
Да. На Бахмутському напрямку більшість вагнерівці працюють. Вони просто лізуть, як таракани, і все.
Багато їх, да?
Да, хватає їх.
Саме туди, у напрямку передових груп ворожої піхоти, мінометники 24-ї механізованої бригади відряджають важкі 120-міліметрові боєприпаси.
Це йдуть далекобійні реактивні.
Наша робота – відсікти піхоту. Колись ми працювали і по техніці, і по цьому. Зараз тільки по піхоті, ну, бо їх тут дуже, дуже багато.
Русня на Бахмутському напрямку невеликими піхотними групами щодоби по півдесятка разів намагається відшукати шпарину в українській лінії оборони. Дня без спроби ворожого штурму, кажуть мінометники, навіть не пригадують.
Арта може і не підтримувати їх. Маленькими групками по 5 чоловік, 3, 5, 10. І заходять, продавлюють. Один десь там засів, за тим йде через півгодини знов.
Відшукати окупантів у тих засідках поміж забудови на околицях Бахмута – справа наших аеророзвідників. Завдання мінометників, аби їх знаряддя, щойно розвідка передасть координати, було готове до роботи.
Приціл 337.
337.
До роботи готові.
Зараз зробимо картинку, будемо спостерігати.
Прийняв, прийняв.
Інтенсивність роботи українських мінометників тепер прямо залежить від активності ворожої піхоти.
По-різному буває. Саме більше, що за день, це 150 мін.
Мінометники 24-ї Королівської відверто зізнаються, не надто цікавляться, скільки саме русні, після якого їх пострілу перестало існувати. Кажуть, найголовніший результат – то здобуток спільних старань всієї бригади.
Ми вже стоїмо тут, грубо кажучи, другий місяць в одному окопі.
Тобто фактично на одній позиції?
Фактично на одній позиції. Лінія не посунулася.
З Бахмута, що на Донеччині, Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій